Я купив ось цю NFT-шку від проекту The Grapes майже за 2 ефіра, та як я планую використовувати її і на цьому заробити. Ну і по класиці моя вам рекомендація підписатись на мій телеграм-канал, куди я пощу більш швидкі активності, новини, зміни або якісь думки по ринку, які надходять сюди на ютубчик. От для прикладу, в одному з постів розписав деякі перспективні активності, де я сам беру участь та куди, на мою думку, можна інвестувати свої стейблкоїни. Термін memecoin вказує на криптовалюту, чия популярність часто забезпечується не конкретними фундаментальними характеристиками чи технологією, але скоріше веселими або витонченими мемами, гумористичним підходом або зазначеннями в інтернет-спільнотах. Memecoin може включати в себе криптовалюти, які справжньою ціллю мають розвагу та гри на гуморі, а не якісь серйозні фінансові або технічні застосування. Прикладами мемкоїнів можуть бути Doge, Shiba, PEPE або з недавніх ось був MEME або REKT. Вони отримали популярність завдяки своєму меметичному характеру та широкому поширенню в інтернет-спільноті. Ну і звичайно ж важливо враховувати, що багато мемкоїнів можуть бути вкрай ризикованими, оскільки їхня цінність може значно коливатися іноді без конкретних фундаментальних підстав. Можете для прикладу глянути цей ж графік shib, на ньому досить наочно це видно. Людям, тобто вам, розглядаючи інвестиції в криптовалюту, рекомендується ретельно досліджувати будь-яку криптовалюту, навіть якщо вона має гумористичний чи мемний характер. Якщо ви стежите за криптою та його ринками, ви б мали чути про такий проект, як memeland. Я його, до речі, описував у своєму телеграм-каналі у свій час. Команда запустила такі собі три активності, у яких можна було взяти участь та отримати токени зараз або в майбутньому. Перше – це можливість купити токени, якщо ти холдер NFT. Але це була не гарантована історія, хіба що якщо NFT-шка була дуже рідкісною. Друге – це гарантований airdrop, який видавався всім, хто має NFT. Третє – це є спеціальні коди, за які ти або хтось інший отримував білети, і якщо ці білети виявились виграшними з якоюсь певною ймовірністю, то у тебе там чи в когось інакшого також відкривалась можливість викупити монетки по стартовій ціні. І четверте – це є фармінг, у якому потрібно виконувати різні соціальні завдання, наприклад, робити там репост в Твіттері, на когось підписатися або додати якусь фразу у свій нікнейм. У фармінг компанії memeland я взяв участь на антифому, так як їх sale, на жаль, або на щастя, пропустив.
так як це не дуже підходило під мій особистий риск-менеджмент. Але схожий проект The Grapes, який, на мою думку, виглядає краще, я вирішив не скіпати та взяти участь у їх майбутньому токен-сейлі. Та давайте краще поглибимось у сам проект та у якусь загальну картину мемкоїнів, яка є зараз. Засновниками стартапу є дві досить розумні людини. Це Ден та Бен, така собі закордонна версія Лупи і Пупи. Один з них професійно займається маркетингом, маючи хороший досвід роботи в лондонській агенції, а інший працював на керуючих посадах в одній з найвідоміших студій розробки ігор Square Enix, де він займався мобільними іграми. Ця студія розробляла такі ігри, як Hitman, Tomb Raider, Just Cause, Call of Duty, Final Fantasy та інші Tier 1 продукти. Також є важливим те, що в команди є свій готовий продукт у вигляді мобільної гри, яка вже отримала досить велику популярність і в сумі нараховує понад 500 мільйонів завантажень. А після випуску монеток Grapes дані токени будуть активно використовуватись у їхній грі на мобілці. Вроді і memecoin, але вже має свій план на використання. Що на рахунок сейлу? В ньому можна взяти участь, маючи Grape NFT або придбавши золотий квиток, який, наскільки я розумію, вже отримати неможливо. Є хіба варіант купити спеціальні коди, які мають певну ймовірність бути виграшними і таким чином отримати свою алокацію. Та наскільки я знаю, зараз це зробити досить проблематично, так як на тих самих OTC ринках появилось дуже багато скамерів, які зовсім не зацікавлені продати вам якісний товар. Якщо у вас NFT-шка, то максимальна алокація дорівнює одному ефіру, а якщо золотий квиток, то вона рівна 0,3 ефіра. В себе в телеграм-каналі я згадував про те, що проект The Grapes виглядає як аналог MEME, але з докрученими механіками, тобто кращі умови для сейлу та додаткові плюшки. І перше, що кидається в очі, дивлячись на токеноміку, це менша вартість абсолютно всіх монет, які тільки можуть бути в ринку. 45 мільйонів проти 69 мільйонів доларів. Також, що цікаво, ми, ком'юніті, зможемо отримати всі 100% монет до того, як ті ж самі токени отримують ранні інвестори. Тобто, що це мається на увазі? Коли випускається токен, нам спочатку розблоковують, судячи по токеноміці, 25% від нашого інвесту. І далі наступні 75% будуть розблоковуватись протягом 12 місяців. Грубо кажучи, за рік у нас будуть всі монети на руках. В той самий час ранні інвестори в Seed та Private раундах мають заблоковані монети протягом цього року.
Досить такий green flag та знак хорошого відношення до ком'юніті. Плюсом, як ви можете побачити, Tier 1 фонд Animoca Brands підтримав даний проект, що теж є позитивним сигналом. Ще в них присутня досить цікава система дропу, яка нагороджує власників та холдерів NFT. І все, що потрібно зробити, аби взяти участь у ньому, це тримати NFT-шку в себе на гаманці. Сама нагорода нараховується щоденно у так званих банчах, які по аналізу та ресерчу від ком'юніті коштують близько 4 доларів за одну штуку. Це є по початковій ціні, тобто без іксів. Якщо ж картинка холдиться 30 днів, нараховується додатково 10 банчів, 60 днів ще плюс 10. Іншими словами, якщо монетка Grapes дасть хоча б 10 іксів, що, як на мене, цілком ймовірно, так як зараз досить непоганий ринок, плюс є певний тренд на мемкоїни, то ми з першого розлоку отримуємо відразу те, що вклали. Це один ethereum, плюс зверху ще 1,5 ethereum прибутку. А інші 75% сейлу, які у вас заблочені, будуть капати протягом року як зарплата. Якщо ще брати участь в airdrop активності, тобто просто не продаючи NFT, то можна буде отримувати ще плюсом до лінійних розлоків монет біля 1500 доларів в якості додаткової зарплати. Не забувайте підписуватись на канал, якщо вам, звичайно, подобається мій контент, так як YouTube це любить і старається просувати такого роду канали. Пишіть в коментарях свої думки по Memeland або по Grapes, можливо, свій досвід, якщо ви брали участь в тому ж сейлі або фармінгу. Буде цікаво почитати. А я з вами не прощаюся. До наступних роликів!